З усмішкою згадую той час і не забуду в житті я ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як усі малі, зайчика в рюкзак запакувала. Школа — найкраще місце на землі, тільки я про це іще не знала.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, і всім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
Ми діти України, її пишний цвіт. Нам славити країну на весь світ. Ми діти Стефанії й Байрактару, навчалися під звуки ворожого удару.
Калину ми у лузі підіймали, весь світ своєю волею ми здивували. Ми знаємо, нам пощастить в житті, ми сильні, ми незламні, молоді. Ми дружній патріотів клас, і з 1 вересня вітаємо всіх вас.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Тож беремось за працю у світлу годину, ми дитинство завершуєм радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Вірим, що настане новий день, закінчиться війна, і знову запанує мир на нашій всій землі. Чекаємо на мир та перемогу, близько вже вона, бо з нами наші друзі і рідні, наші батьки і вчителі.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні, щоб не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійснюються бажання всі мої неодмінно, за волю, за мир, за країну, героям слава, слава Україні!